Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду, яка буде на цих вихідних. Отже, що нас чекає? Це зміна синоптичної ситуації, дощі очікуються лише в зоні атмосферних фронтів, а температурний фон поступово підвищуватиметься. У наступні 3 доби синоптична ситуація зміниться. Холодна повітряна маса покине нашу територію, а із Західної Європи до України надходитиме тепліше повітря, тож температурний фон поступово підвищуватиметься. Опадів поменше, дощі очікуються лише в зоні атмосферних фронтів. На вихідних на сході та південному сході країни, вдень і на заході країни короткочасні дощі місцями з грозами. На решті території, яка перебуватиме в полі підвищеного тиску, переважатиме погода без опадів. В понеділок переважно без опадів, лише у західних, Житомирській, Вінницькій та в Криму вдень місцями короткочасний дощ, гроза. На вихідних холодна повітряна маса залишить територію України, а з території Західної Європи почне надходити тепліше повітря. Вітер переважатиме північно-західний і західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. У вихідні температура вночі становитиме від 9 до 16 градусів тепла. Найближчі ночі у західних областях від 6 до 11 градусів. Вдень в Україні очікується 20-26 градусів тепла. У Карпатах прохолодніше, вночі від 2 до 9 градусів, вдень 15-20. В понеділок нічна температура істотно не зміниться, денна дещо підвищиться. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.